Сьогодні ми черговий раз маніфестуємо проти релігійної дискримінації, що чинить влада світська і влада церковна. Сьогодні ми відповідаємо на памфлет архієпископа Возняка. 27 серпня 2012 року пан Возняк написав пастирський лист, який є карним злочином масового розпалювання релігійної ненависті щодо релігійних меншин Української правовірної греко-католицької церкви, яка є самостійною церквою. Віруючі УП ГКЦ є істинними патріотами, вони борються проти запланованого автогеноциду українського народу. Цими днями це відбувається. Це ювенальна юстиція, це аморальний гомосексуалізм. Він по своїй суті знищує всі моральні, духовні, національні та християнські цінності. Кардинал Гузар і з'єднана з ним ієрархія схвалює гомосексуалізм, хоч святе письмо і ціла традиція католицької церкви називає то гріхом та гидотою. Віруючі УП ГКЦ борються проти введення ювенальної юстиції, яка найближчими днями планує забирати до 50 тисяч українських дітей щороку. І в основному це не будуть не благополучні сім'ї, це будуть благополучні сім'ї, так як то є за кордоном. А потім будуть віддавати їх на усиновлення гомосексуалістам, педофілам, а навіть на органи. Відповідне законодавство вже готується. Такі жахливі приклади ми маємо за кордоном. В Євросоюзі бачимо, як то працює. Апостатична ієрархія на все це закриває своїм вірним очі і кажуть, в нас такого немає, то нас не стосується. Стосується і буде то над вами проводиться. На відміну від цього, Візантійський католицький патріархат і віруючі УП ГКЦ здійснюють постійні маніфестації на захист дітей, моралі та на захист християнських цінностей. Возняк публічно очорнює єпископів, вірних монахів і монахинь правовірного синоду, які залишилися вірними спадщині наших батьків і прабатьків, які вмирали за віру. Правовірні відокремилися від апостатичної ієрархії УГКЦ, яка творить єдність з глобалізаційними ідеями масонських лож. УП ГКЦ Візантійський патріархат закликає в цей критичний час всіх щирих греко-католиків, всіх людей доброї волі, які люблять правду, а не брехню, щоби стали до захисту, щоб врятувати своїх дітей та онуків. В ці дні готується масова гендер-гомосексуальна, гендер-транссексуальна деморалізація України. Далі слідує масове викрадення ваших дітей і онуків працівниками так званих соціальних служб, які вже сформовані і вже працюють. Так що ж робити? Почніть взивати до Бога, почніть молитися за своїх дітей. Цього хоче Господь. І благословляє вас патріарх Візантійського католицького патріарху Ілля І глава Української правовірної греко-католицької церкви владика Маркіян.
Нехай благословення на цій молитовній ході буде з нами і з усіма людьми, які єднаються з нами під тими гаслами, які ми несемо на плакатах, і з тою вірою, яку несемо в своїх серцях в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай Господь нас кріпить у цьому заключному поході нашої молитовної тої боротьби. Боремося за наших дітей, тих, яких носите на своїх руках, що за їхнє майбутнє ми боремося, протиставляємося нашою вірою, молитвою проти того демона Молоха, який повстає сьогодні у новій подобі. В Старому Завіті він, той демон, потребував дитячих жертв, які кидали йому в жертву на огонь. Сьогодні цей демон в новій подобі сучасного такого диявольського вогню хоче пожирати нашу молодь уже від утроби матері, потім через дитсадки, через гей, всяку збочену політику і освіту в школі хоче наших дітей виривати з материнських рук і кидати у ту вогонь розпусти, розбещення і аморальності. Наше гасло за Бога і за Україну, за наших дітей, за наші родини.
Україно, вставай! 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 Забирай Україну. Руах Христа Є! Україно, вставай! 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 Вставай!
Україно, вставай! Вставай! Вставай!
Вставай! Вставай! Вставай!
Україно, вставай! Вставай! Вставай!
Ісус, спасіння нам! Це є наша відповідь на наше майбутнє, якщо ми шукаємо Його. Це наша відповідь всім українцям, всій владі і всім депутатам до наближаючихся виборів. І наша ясна така позиція для всіх політиків, ми і для всіх українців. Це наша офіційна позиція. Кожен з депутатів, якщо вони готові сьогодні захищати добро української родини, невинних немовлят, дітей, це є цей депутат, з якої-будь партії, він є благословенням для України, для цілого народу. Якщо ці депутати можуть ходити в вишиванках або з іншими гаслами національними, якщо вони сьогодні активно не займають позицію і не борються за українську родину проти ювенальної юстиції, проти гендер-політики, проти цих аморальних збочених законів, цей депутат і замовчує, і паралізує народ, і не виконує те, що міг би зробити, або що повинен зробити. Тому ми, не втихаючи і не складаючи наших рук і наших молитов, будемо продовжувати маніфестувати, взивати до Бога за спасіння України, родини, нашого народу. Хай Господь кріпить усіх вас і благословить і наше місто Львів, і всю Україну, і кожну родину. Благословення всемогутнього Бога з усіма вами, з усім нашим народом і владою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Руах Христа тут є.